Друзі, всім привіт! Як і обіцяла, сьогодні друга частина відео про життя українців в Канаді. Поговоримо про медицину та школи. Дуже важливі питання, особливо для тих, хто їде до Канади з дітьми. Тож починаємо без зайвих слів. Починаємо з медицини. Багато людей дійсно бояться їхати до Канади через страшилки про місцеве лікування, особливо якщо в них є діти. Я зараз розповім, як працює система насправді про Квебек. Я думаю, що в інших провінціях ситуація суттєво не відрізняється. І так, насправді отримати сімейного лікаря непросто через великі черги, але, чесно кажучи, можна прожити і без нього, головне мати медичну страховку. Моїй дочці 5 років, і тут за період осінь-зима ми зверталися до лікаря вже 3 рази через застуду та ангіну. І щоб потрапити на прийом, треба зайти на спеціальний сайт та записатися онлайн. І потрапляли ми до лікаря вже на наступний день після запису, що дуже зручно. Це безкоштовно, так само як і ліки, які вам випише лікар, вони також безкоштовні, але за умови, що у вас є вже згадана мною медична страховка. Це така собі пластикова невелика карта, яка називається Medical Card. Щоб її оформити, треба лише подзвонити по телефону, і приїде вона вам прямо додому поштою. Тепер про екстрену допомогу. Якщо є реальна загроза життю, треба телефонувати 911, і до вас швидко приїде цілих 3 бригади. Виклик безкоштовний, а далі залежить від ситуації. Якщо, скажімо, дитина вдома задихається, чимось подавилась, і можете їй допомогти на місці, і не треба госпіталізувати, так, це буде безкоштовно. Але якщо, наприклад, якісь проблеми із серцем і треба везти до лікарні, тоді доведеться оплатити цю доставку, там рахується відстань. Якщо є змога, ви можете, звичайно, самі поїхати в так зване екстрене прийомне відділення, але як швидко ви там потрапите до лікаря, це буде залежати від тяжкості стану людини та від довжини черги. Наприклад, знаю, що в Онтаріо, говорять, там лікарів більше, а тому черги менші. А от стоматологія – то взагалі окремий випадок. Якщо ви ще не вилетіли до Канади, то дуже раджу вам спочатку пролікувати всі зуби, тому що тут буде дорого. Одна пломбочка може обійтись десь в 200 баксів, і це ще не найгірший варіант. Зате лікування зубів для дітей до 10 років безкоштовне. Ну, це в Квебеку, в інших провінціях краще уточнювати. І взагалі, якщо ви, не дай Боже, тут захворіли і не знаєте, що робити, але володієте англійською мовою, можна позвонити 811, і вам там нададуть безкоштовну консультацію, куди бігти, що робити <laughs> і як вижити. Тепер про ліки. З України їх поштою сюди пересилати не можна, але якщо вам це вдалося, пощастило. Антибіотики також ви, звісно, тут не купите без рецепту лікаря, але зате всі найпоширеніші види ліків можна легко знайти в супермаркетах та аптеках. І взагалі в канадців такий підхід до здоров'я, що звертатися до лікаря потрібно лише в самому крайньому випадку. Ніякі профілактичні планові огляди тут не прийняті, а застуда – це зовсім не привід не ходити на роботу чи до школи.
І переходимо до теми шкіл і дитячих садочків. Теж розповідаю не з чуток, а з власного досвіду. В серпні 2022 року я подала на сайті онлайн заявку до державної школи, групу підготовки до першого класу, тому що моїй дочці на той момент було 5 років. І мені назначили дату, коли потрібно привезти документи в місцевий департамент освіти і пройти так звану міні-співбесіду. І знову ж таки, це добре, якщо ви володієте англійською мовою, можете зробити це самі. Якщо ж ні, тоді доведеться когось просити поїхати з вами. Далі вас розподілять до школи в залежності від місця вашого проживання. Навчання безкоштовне, але я пам'ятаю, що на початку навчального року я здавала якусь невелику суму на учбові матеріали. Також знаю, в кого зі знайомих діти старші, ті ще додатково здавали на підручники. На штори, здається, <laughs> ніхто не здавав. І взагалі, якщо ви в майбутньому захочете поміняти школу, то це можливо, але за умови, що в новій школі буде вільне місце. Годують не в усіх школах, тут як пощастить. Наприклад, мені доводиться кожного ранку збирати дочці в школу ланчбокс. Зате в усіх школах є ці відомі жовті автобуси шкільні, які вранці забирають дітей до школи, а після уроків привозять додому. Крім цього, якщо бажаєте, ви можете залишати дитину в школі до вечора в групу продовженого дня. Це якщо батьки, наприклад, працюють і нема кому доглянути за дитиною, а тут суворо заборонено дітей залишати самих вдома віком до 12 років. На жаль, цей сервіс платний, так я плачу десь 10 доларів на день, але потім подаю на компенсацію, тому треба уточнювати, в яких провінціях це можливо. І ще після півтора року проживання в Канаді можна подати на грошові виплати на дітей і кожного місяця отримувати якусь суму так званих дитячих коштів. Я добре розумію, що батьки дуже хвилюються через те, що як їх діти, особливо маленькі, будуть навчатися в школі, коли вони не знають мову, їм нічого не зрозуміло. Тут скажу як вчитель англійської з досвідом, що чим менше дитина з віком, тим легше і скоріше вона вивчить мову, тому хвилюватися не треба. І деякі школи мають адаптаційні програми, це коли приїжджих дітей, а тут таких, повірте, дуже багато, ще додатково навчають іноземної мови безкоштовно. Наприклад, моя дочка має такі індивідуальні уроки з вчителем, коли раз на тиждень з нею вчать французьку. Це тому, що в Квебеку це перша мова, хоча є тут і англійські школи. А от всі інші діти в її класі – це місцеві, які говорять на французькій. І з одного боку, так, для дитини це дуже стресово бути єдиною в класі, хто не розуміє, що відбувається. А з іншого боку, це плюс, тому що в неї немає ніякого іншого вибору, як скоріше адаптуватися в іншомовне середовище, хоча, звісно, були в нас і сльози.
А якщо вам не вистачає рідненьких українців, не хвилюйтеся. Тут ви будете їх зустрічати мало не на кожному кроці, тому що, на жаль, через війну в Україні за останній рік до Канади приїхало дуже багато наших. І хочу сказати, що до нас, до українців, тут в Канаді відносяться дуже добре. Бо взагалі Канада – це країна мігрантів, і в школі тут вчаться діти зовсім різних національностей, і будь-яка дискримінація суворо заборонена. До речі, які пропуски занять. Якщо, наприклад, дитина не прийшла до школи, вам відразу подзвонять і запитають причину неявки. Якщо ця причина буде невагомою, або якщо пропусків буде багато, то вам доведеться мати справу службою в справах дітей і пояснювати, чому ви погано виконуєте свої батьківські обов'язки. А тут в Канаді закон завжди в першу чергу на стороні дитини. Ну і коротко про дитячі садки. В державні потрапити, на жаль, складно через великі черги, а в приватних дорого. Знаю, що знайомі платять десь від 40 до 80 доларів за один день. І умови, чесно кажучи, не завжди гарні в дитсадках, тому перш ніж кудись записуватись, краще самому піти і все там перевірити. Але знаю, що в Канаді можна відкрити невеличкий дитсадок в себе вдома. Це не складно, вимог не так і багато, точно менше, ніж в Україні, і щемити вас тут через бізнес ніхто не буде. От вам невелика така бізнес-ідея, і давайте в наступному відео, до речі, поговоримо про заробітки в Канаді та пошук роботи. Як завжди, розкажу все з реальними прикладами із життя. Якщо вам цікаво подивитися на життя в Канаді з реальних сторіс, то я залишу посилання на свій інстаграм під цим відео. До речі, знімаю його з кімнати своєї дочки, <laughs> поки вона в школі. Ось зі мною тут її іграшки. І я буду рада вас бачити на своїй сторінці. Чекатиму ваших коментарів, пишіть, якщо є запитання, або якщо вам потрібна допомога. І ми побачимося вже зовсім скоро в наступному відео, тому не забудьте підписатися і пам'ятайте, Україна точно переможе, тому що dreams come true. See you!